Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Вітаю вас на занятті ознайомлення з природою, з довкіллям. І сьогодні тема нашого заняття – село, город, городина. А для початку давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Осінь. Який місяць осені? Нагадаю, другий зараз почався місяць осені. Як він називається? Листячко жовтіє вже на деревах. Жовтень. Кожен місяць має чотири тижні. І зараз у нас починається перший тиждень. Перший день тижня сьогодні у нас, як він називається? Понеділок. Після неділі, по неділі, понеділок. Тож починаємо з вами наше заняття. Сьогодні до нас на заняття прийшли вже знайомі вам дідусь Петро та бабуся Оксана, які живуть у селі. Вони прийшли, щоб розповісти, чим вони там зараз займаються восени. Саме зараз, коли е, дуже багато роботи в селі. Де вони живуть, нам похочуть показати, що в них там є і чим вони займаються. Тож давайте подивимось. Давайте привітаємося з нашими гостями. Що ми скажемо людям, які вже старенькі? Доброго ранку, доброго здоров'ячка. І так, дідусь Петро та бабуся Оксана хочуть нам розказати, що живуть вони у селі. Давайте подивимося, як виглядає село. Розгляньте. Ось так виглядає село. Ви живете в місті і ви знаєте, як виглядають вулиці міста, які в місті будинки. То в селі будиночки зовсім інші. Вони або одно, або двоповерхові. В кожному будиночку проживає одна сім'я. Обов'язково є двір, якісь будівлі господарські. Біля кожного двору є частинка землі, де люди саджають овочі та сад фруктовий та ягідний. В селі дуже багато зелені, а за селом обов'язково знаходяться поля, які люди засівають та засаджують тими ж овочевими культурами, які дають нам врожай, і ми потім можемо купувати овочі в магазинах та на базарах. Ось так виглядає село.
Тож повертаємося до того, що в кожного в селі є город. Що таке город? Як виглядає город? Давайте подивимось. Це велика частина землі, ділянка, яку засаджують овочами. Що в нас тут є? Ось і капуста звичайна, салат, цибуля, картопля, ось там далі щось ще не посадили, чи вже вибрали. Ось так виглядає город, на якому ростуть овочі. Люди саджають город навесні, все літо, всю весну літо працюють, вирощують, доглядають за овочевими культурами і восени потім збирають врожай. Збирають е, овочі або ж ще можна назвати городину. Те, що росте на городі, можна назвати городиною. Давайте подивимося, що таке городина? Так, це ось овочі. Вам вже всім знайомі овочі. Що можна приготувати з овочів? Та будь-що, так? Салат смачний зробити, яєчню посмажити з овочами. Або приготувати ще одне дуже цікав, одну дуже цікаву страву, нашу національну страву. Спробуйте відгадати, що це таке. Я в окріп буряк поклала, а вода плюскоче. Мало. Додала туди квасолю, цибулину і морквину, і картопельки ще трошки. Ох, і гарний вийшов борщик. Так, ми всі любимо на Україні борщик. І для того, щоб приготувати борщик, нам треба дуже багато овочів. Я думаю, що ви запам'ятали, які овочі треба для борщика. І обов'язково, коли мама або бабуся будуть готувати борщик, ви подивіться, можливо, ви навіть підкажете, який овоч, овоч треба взяти для приготування борща. А ще люди не тільки восени збирають овочі, а виконують і іншу роботу. Ну, по-перше, овочі збирають і на полях, збирають врожай. Так? Ось тут, бачите, картоплю збирають. Ось картопля з капустою. Дуже багато з поля збирають картоплі і везуть у місто, щоб ми з вами могли купити ці овочі. Ось тут е, комбайн збирає насіння соняшника, косить соняшник. А хто знає, для чого нам соняшник потрібен? Так, з нього роблять соняшникове масло. Так? І всі мами використовують це масло для приготування їжі. Що ще роблять восени люди? Подивіться.
Ось так обробляють фруктові дерева, для того, щоб не було шкідників на, на дереві за зиму, щоб дерево не загинуло. Його білують вапном, а вапно знешкоджує дерево. А це хто? Ким працює ця людина? Це двірник, людина, яка прибирає двір в селі, вулиці або ж в місті вулиці. Ви всі бачили, як працює двірник. Навіть у нас в садочку, да, коли вас немає, працює двірник, прибирає листя. Ось тут, бачите, дітки вийшли на вулицю, щоб прибрати вулиці свого рідного міста. А навіщо прибирати листя, як ви гадаєте? Якщо його не прибирати, воно почне загнивати і буде утворюватися на наших вулицях перегній, бруд. Тому обов'язково треба прибирати. Я впевнена, що ви всі бачили, як працює двірник, і ви розумієте, що двірник же не тільки листя прибирає, так, а й сміття на вулицях. І я думаю, що ви цінуєте роботу двірника і самі ніколи не кидаєте сміття під ноги. Для цього є спеціальні смітнички, ящики, так, куди ми йдемо і викидаємо наше, наше сміття, яке в нас є в руках. І не забруднюємо наші вулиці, міста, села, де ми з вами живемо, бо ми любимо наше місто. Я впевнена, що ви саме так робите, і навіть якщо побачите, що хтось кидає сміття, зробите зауваження або піднімете це сміття з землі замість тієї людини. Наступне заняття у вас буде малювання, і я попрошу вас намалювати сьогодні овочі на тарілочці. Буде така цікава робота, натюрморт овочі на тарілці. Я відео вам скину і чекаю на ваші роботи. А на сьогодні все. До побачення, до завтра.